І так, що відбувається за вашою спиною? За вашою спиною є чоловік, який захищає, людина, вибачте, яка захищає свої особисті кордони. Але при цьому погано спить ночами. 9 мечів, дівчата, мучають її страхи. Тобто людина, яка дуже кохає себе, дівчата, і стоїть на вибору шляху. Розумієте? Розумієте? Оце так людина кохає себе. І ця людина, вона розуміє, що ви його кохана жінка, він від вас захищає свої кордони. А чому мучиться? Тому що до вас ніяк не проявляється, та й ви не проявляєтесь. І зараз між вами пауза. Він просто лежить, всі ці думки мечові поклав, і він стоїть на вибору шляху якому? Він розуміє, що ви прийшли в його життя не просто так. І що якщо до вас повертатися, то тільки пропонувати вам брак, вінчання, у кого що. Так, і що? Він зараз думає, взвішує та своє життя, що я голову, не знаю, це якийсь новий паттерн у мене. Звішує своє життя, вибирає, що краще, ну, тобто він приймає рішення. Так, тут двійка жезлів приймає рішення, двійка пентаклів, що йому буде стабільніше, що йому буде надійніше. Це тільки, знаєте, жінки у нас можуть, правда, я прочитала фразу, народжувати дітей чоловікові тільки від слова, що він сказав, я хочу дітей. Розумієте? А чоловіки не такі, дівчата, ні. Вони справді, і це непогано, вони меркантильніші, ніж жінки. Вони завжди звішують, і вони не підуть за слово «люблю» в омут з головою. А ви так, подумайте про це, напишіть, що ви думаєте. Так ось, він зараз, коли це на вас не проявляється, і ви до нього, він переживає десятку мечів, великі душевні страждання. 9 мечів, тепер 10 мечів, розумієте? Тобто мечові, йому дуже погано. І він хоче з вами стабільне надійне життя, він хоче з вами брак. Да? Але розуміє, що він хитрував, маніпулював, обманював. Ну, тобто, про що ми говоримо? Так, аркан Луна. Він, до речі, про вас нічого не знає, що там у вас відбувається. Ой. Що? Він таки взвішує момент, варіант жити з вами під одним дахом і брак. Можливо, у вас це з ним було, він зараз все це оцінює. І причому він страждає, але щось очікує, розумієте? Щось очікує, хоча по дьяволу, дівчата, його так сильно до вас тягне. І нічого його не радує, бо вас немає поруч. Так і так, і що ще відбувається за вашою спиною?
Що відбувається? Ну, знову про нього, що він хитрував, маніпулював, обманював. Він, до речі, зараз все обдумує своєю головою, якісь плани придумує, так, як до вас підійти. І він почне діяти. Так, він почне діяти, тому що тут дьявол його, вибачте за це слово, задовбав. Тобто його дуже до вас тягне. Він зараз поки що придивляється за вами. Він тут, до речі, знаєте, коли хитрував, маніпулював з вами, це могло стосуватися саме третього фактору. У ваших відносинах міг бути третій фактор, який вам заважав будувати відносини. І зараз він в луні, дівчата, він зараз, до речі, іноді може, я не знаю, йти в свою підсвідомість, намагатися якось зрозуміти, що це і як це. Або хтось з ваших чоловіків, про кого я кажу, він може йти в алкоголь або в якісь заборонені препарати. Тобто він якось ось так існує. Але проявлятися він почне, дівчата, не так швидко, як би нам хотілося. Да, да. Але проявлятися буде по сонцю. Так, у вас взаємне кохання. Хоч ви зараз на відстані, ви для нього все рівно зірка. Він захоче з вами серйозну розмову провести. Так, подарунок вам зробить. Тому що хоче вас утримати. А поки що він думає проявлятися, але не проявляється. Ось так. Він зараз, до речі, заробляє гроші, дівчата. Майте це на увазі. Ось що відбувається за вашою спиною. Почали про нього, про взагалі просто, я думала, там щось буде, якогось нового чоловіка для вас готують. Поки що ні. Зараз я запитаю так. А чи варто взагалі, мої феєчки... Да, тут буде, він вам захоче подарунок зробити. Боротьба ще буде. Ви можете його не приймати. А чи варто, мої феєчки, приймати його в своє життя? Ви зараз з ним не спілкуєтеся, не бачитеся або в обмеженнях. Чи варто, мої феєчки, приймати його в своє життя? Аркан сила. Карти кажуть, ви все рівно сильна. Тобто не бійтеся. Ви з цієї ситуації вирулите. Так, ви будете стояти на виборі шляху, тому що у вас є почуття до нього. Але ви будете думати головою, правильно робите. Ну і карти кажуть, дуже скоро ви отримаєте перемогу. Так, він кохає вас. Він буде вам про це казати, у нього розбите серце, і він вам іде як туз пентаклів. Вау, він як туз пентаклів вам закине брак. Угу.
А чи варто вступати з ним в брак? Я вже далі йду, не можу заспокоїтися. Ну, тут трійка жезлів кажуть так, в цьому є енергія. Чи варто з ним в брак вступати? Карти кажуть, поки що треба з ним бути в обмеженнях, коли він проявиться. Потім почати з ним відстоювати свої кордони, захищати свої особисті кордони. Нехай він, а він переживе все це. І імператор. Він імператор, він дійсно імператор. Так, кохання полихає. Дівчата, тут треба вам дивитись на його дії і кожного індивідуально. Я не хочу для всіх казати, тому що всіх по-різному. Але те, що він проявиться, те буде. Люблю вас.